Росіяни втретє за добу атакували Харків. Ворог поцілив прямісінько у центр міста, обравши за мішень житлову забудову та будівлю наукового центру. Наразі відомо про щонайменше 9 постраждалих, серед них 4-річна дитина. Росіяни обстріляли Київський район міста. Влучання також виявили у Холодногірському районі. Унаслідок атаки в місті пошкоджені житлові будинки, цивільна інфраструктура, наукова установа, спалахнула автівка. Влучили ракетами в історичну будівлю архітектора Сергія Загоскіна, що була зведена майже 130 років тому. Вона розташована на вулиці Пушкінській, прямо в самому центрі Харкова. Попередньо по вулиці влучили дві ракети, одна безпосередньо у споруду.
За даними керівника Харківської обласної прокуратури Олександра Фільчакова, влучань було три. Обстріл здійснювався за попередніми даними з території Білгородської області РФ.
В центральній частині міста завжди багато харків'ян. І це жахливо, коли російський агресор б'є по цивільним об'єктам, бо він усвідомлює, що тут перебувають звичайні мирні люди. Є пошкодження магазинів, кафе, житлових будинків. Багато людей зібралося зараз, це власники кав'ярень, крамниць. Вони забивають вікна, вивозять товар. Звичайно, вони знаходяться у пригніченому емоційному стані. На місці прильоту працюють рятувальники, працівники поліції, комунальники, бо нам треба відновити рух транспорту, щоб більш-менш все було приведено до ладу.
Зазначу, крім вечірнього обстрілу РФ, атакувала Харків ракетами вранці того ж дня. Агресор ударив по місту двічі на ранок протикорабельними ракетами Х-22. Під удар потрапили Київський і Салтівський райони. Внаслідок атаки загинули 8 людей, серед них дитина. Її тіло деблокували ввечері. Понад 60 людей були поранені.
Есть, освобождено.
Подожди, подожди, сейчас, одеяло достану. Сейчас, сейчас. Лука собирайте.
Василий,
Копай здесь.
Видишь, с той стороны?
Да, я взял. Я взял. Сейчас ноги
Девочка.
Ми вийшли з квартири, дійшли до автівок і почався обстріл. Одна з ракет прилетіла прямо нам в квартиру і зруйнувала квартиру, будинок. У нас не залишилося нічого, крім того унітазу, який ви все бачите. А ні, збрехала. З завалів ми витягли один мій маленький зелений чемоданчик, в якому я зберігала свої вечірні сукні. Так що на день розвалу Росії, день нашої перемоги, у мене є парочка платтячок.